Андрій Єрмак анонсував реформу Офісу президента. Чиновників замінять військовими. Яких змін варто чекати у владі? Тим часом Кабмін пропонує саджати у в'язницю чоловіків за спробу втечі з країни. Новий законопроєкт уже наробив галасу. Що він передбачає? Обговоримо на «Фабриці новин». Ставте лайк і починаємо. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, готує реформу. До роботи будуть залучати більше військових із бойовим досвідом. Мова про людей, які пройшли фронт. Вони знають, що таке дисципліна, відповідальність і братерство. За словами Єрмака, військовослужбовців залучатимуть до всіх департаментів на всіх рівнях. Хто саме увійде до команди, Єрмак не каже. І який відсоток працівників становитимуть військові, теж не озвучено. Зате відомо, Зеленський реформу підтримав. А тим часом уряд збурив громадськість новим законопроєктом. Прем'єр-міністр Юлія Свириденко пропонує саджати у в'язницю чоловіків за спробу втекти з України під час війни. Документ передбачає штраф від ста дев'ятнадцяти до ста сімдесяти тисяч гривень або ув'язнення до трьох років. І йдеться не, не лише про незаконну втечу. Законопроєкт передбачає також покарання для тих, хто затримався за кордоном понад дозволений термін. Для них готують штраф до понад півсотні тисяч гривень або в'язницю до п'яти років. Зауважу, що наразі втеча за кордон – це адмінка. Кримінальної відповідальності немає. Але все може змінитись. Звісно, якщо Верховна Рада проголосує за це. Однак депутат Олексій Гончаренко запевняє, парламент навряд чи підтримає законопроєкт прем'єрки. На додачу він нагадав, що брат самої Юлії Свириденко під час війни виїхав на навчання до Лондона і не повернувся. Крім цього, стало відомо, що Кабмін досі не підготував постанову про дозвіл на виїзд за кордон для молоді вісімнадцяти-двадцяти двох років. Свириденко виправдовується, це питання вимагає широкого обговорення, і ми ведемо цю дискусію разом з військовими, тому що є дуже багато нюансів. Шукаємо оптимальний шлях. Але й тут Гончаренко не стримався. Які можуть бути дискусії? Президент дав доручення. Прем'єр розповідає про якісь обговорення, тобто заяви президента нічим не підкріплені. На тлі цих реформ нова хвиля чуток. Медіа пишуть, Валерій Залужний готується до виборів, нібито колишній головком уже створив штаб і найняв людей. Офіс президента начебто намагається переконати його не балотуватися, або йти, але в команді Зеленського, поки безрезультатно. Тому Банкова, як пишуть журналісти, бачить у Залужному політичного конкурента. У медіа зазначають, що офіс нібито активно просуває кандидатуру командира третьої штурмової Андрія Білецького. А все для того, щоб відтягнути голоси у Залужного. Крім цього, на вибори може піти ще один військовий – Кирило Буданов. Начальник розвідки, як подейкують у пресі, може очолити власну політичну силу і відібрати голоси у Зеленського. Тим часом отримала продовження ще одна резонансна історія. Служба безпеки виклала нові докази у справі керівника детективів Національного антикорупційного бюро Руслана Магамедрасулова та його батька. З їхніх телефонів вилучили нові матеріали. Самі підозрювані вже під вартою. Правоохоронці отримали докази, що вони планували продавати в Дагестан вирощену на Житомирщині технічну коноплю. Зокрема, спілкувалися з потенційними покупцями в Росії та інвесторами, а батько з'їздив до країни-агресора під час війни.
Магамедрасулов і його батько спілкувалися з нардепом Федіром Христенком, якого на запит служби затримали днями в Еміратах. Його звинувачують у роботі на спецслужби Росії і у впливі на НАБУ. Про що свідчать усі ці випадки? Чи дійсно офіс президента змінюється, чи готується до боротьби за рейтинги? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях.